Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до 17 години 30 хвилин і подивіться сюжети, яких ми для вас на сьогодні підготували. 30 квітня на Новосадському університеті були гості з Польщі, з міста Вроцлава, які є студентами українистики. Подивіться сюжет. Студенти україністики з Польщі, міста Вроцлав, завітавши на філософський факультет, кафедру русиністики у Новому Саді, де студенти вивчають русинську і українську мову, підтвердили гарний обмін і навчання між студентами та факультетами.
Ми представляємо Вроцлавську україністику. Це університет у Польщі. Україністика там працює від 2000, рівно 2000 року, тобто маємо майже чверть століття роботи нашого відділу. Ну і, знаєте, це врешті ми виконали свою місію як справжнього україніста, яка довго відкладалась, і врешті ми є тут. Тому що, я думаю, не можна собі уявити таке ґрунтовну освіту україніста, який би не враховував такого важливого факту, як найдавніша діаспора українців. Тобто вивчати україністику і не знати про цей факт – це є просто дуже-дуже невідповідна річ. І ми зорганізували проект і прибули сюди. Тобто ми тут в співпраці з директором Сашою Сабадашем, теж із кафедрою русиністики Новосадського університету, ну, вирішили побачити все на власні очі. Так що наші студенти мають таку ціль – зробити серію репортажів, ну і дізнатися, як живуть, власне, наші земляки, як живуть ця спільнота тут ось уже протягом чверті тисячоліття. І це для нас є неймовірна можливість, і ми дуже раді, що таку маємо тут нагоду з вами зустрітися.
Скільки є студентів україністики у вас?
Так, наша україністика, яка, як я вже казав, функціонує вже досить часу, мала різні часи, мала кращі, гірші. Сьогодні ми маємо, ну, так можемо сказати, близько 50 студентів.
Це мірками Польщі це досить багато. Так що в нас досить непогані в цьому розумінні є, скажімо, зацікавлення і можливості. Ну і це є, звісно, зв'язано теж і з війною, тому що врешті весь світ почав цікавитися, що це за країна, і навіть сусідні держави, які не особливо багато знали про таку країну, як Україна. Тож студентів ми маємо зараз достатньо. Це дуже добрий для нас факт. Маємо їх, це теж важливо, що це не тільки поляки, бо це для них в першу чергу придумана ця україністика і цей профіль, але теж приходять до нас і українці, які теж хочуть вчитись і здобувати освіту дидактика, навчати української для шкіл, для інших закладів освіти. Але теж, що дуже нам приємно, до нас приходять українці-автохтони, які знайшлися на території Вроцлава і околиць внаслідок акції, так, але й ті, які знайшлись внаслідок акції Вісла.
Тепер?
Після Другої світової війни було переселення із східних територій Польщі, це сумна звісна акція Вісла, і ми маємо цих дітей, маємо цих студентів, які до нас приходять теж і цікавляться культурою українців, і теж хочуть працювати або як перекладач, або як мовознавець. Тут насправді маємо дуже широкий спектр.
За цих вже більше як 2 роки війна в Україні, за цей час є оці нові студенти, які, може, таким нещасливим моментом появилися у Польщі.
Так, звичайно. Я вам скажу, тут є такий дуже цікавий факт. Сьогодні, в даний момент, Вроцлав вважається одним з найбільш чисельних міст українських поза Україною. Офіційно близько 100 тисяч українців мешкає зараз у Вроцлаві. Тобто, зрозуміло, ми теж маємо і студентів серед цього числа. І це така, звісно, печальна історія, але ми тішимось, що ми можемо теж прикластися до якогось пункту інтеграції, теж подати певну перспективу, подати певну можливість для цих молодих людей, які, я впевнений, своїми знаннями принесуть користь і не тільки для України.
50 студентів – це немало, але чи тут є більшість поляків, якихось інших національностей, чи є багато і українців або українського походження?
Ви знаєте, там можна сміло сказати, що так пів на пів. Так що нема так, що це є тільки одна група домінує тут. Отже, Університет, звісно, є в нас досить великий, він вабить своїми популярними спеціальностями, право, економія, тут з цим тяжко, чи біотехнології, інформатика, з ними конкурувати, ви знаєте, дуже тяжко в будь-якому університеті зараз Європи. Але гуманітаристика, вона, власне, завжди має свою людину, свого клієнта, і я думаю, що ми якраз саме маємо тих людей, які приходять до нас за покликанням.
А скільки, наприклад, було поступило минулого року на україністику?
Ну, минулого року ми мали 20 осіб. 20 осіб.
Це
Угу. 20 осіб, які до нас приходять, записуються, і потім за певний час вони придивляються, знаєте, багато хто має свої якісь уявлення, якісь упередження, і не завжди вони збігаються з їхньою, реальність не завжди збігається з їхніми уявленнями, але потім з таких 20 осіб у нас залишається, можливо, 10-15. Отже, так вони і доходять до бакалаврського диплому, наприклад, десь 7, 8 до 10 осіб.
серед них є і поляки, або інші національності, і українці.
Так, абсолютно. Тільки це переважно, так, це переважно поляки і українці, причому і ті автохтони, і ті новоприбулі. Інколи маємо і іноземців. Це, щоправда, дуже рідкісно. І, ну, звичайно, працює програма Erasmus, тобто до нас завжди мають можливість приєднатися. І ми таких маємо з Чехії, з Хорватії. Дуже надіюся, що, можливо, і з Сербії будемо теж мати.
Але кожного року, коли поступають, є українці, чи буває, що є інші національності, а українців немає для вступу?
Ну, ви знаєте, коли було менший і менший рух міграції, то такі роки, звісно, були. Але, знаєте, дуже тяжко ідентифікувати українця автохтона, якщо він є громадянин Польщі. Тобто дуже часто приходять за сентименту. Наприклад, дідусь був українець, бабуся була українка. Там дійсно спрацьовує дуже багато чинників для того, щоб прийняти рішення йти вчитись української мови. Іноді це просто, не знаю, хтось, до речі, часто поляки до нас приходять, які замилувані в українську популярну музику. Євровізія і такі речі їх притягує, і вони за цим приходять і хочуть знати більше. Тобто тут дійсно дуже широкий перелік, але я впевнений, що ця група поляків, які до нас приходять, це в першу чергу ті особи, які бачать в добрі перспективи взаємопраці співпраці між Україною і Польщею, Україною і Європейським Союзом. Отже, вони налаштовані оптимістично.
Чи їм важко знайти роботу, коли закінчать, наприклад, українську мову?
Ну, я тільки наведу такий факт. Є така категорія перекладачів, які надають свої послуги в правовому полі, і їхній переклад вважається вірчим перекладом. Це в кожній країні мусить бути певним чином сертифікована діяльність. Так от я хочу сказати, що в Польщі цей іспит в Міністерстві юстиції для української мови займає перше місце щодо популярності, щодо потреб. Тобто наші студенти прекрасно знають, що вони не пропадуть після <clears throat> того, як закінчують навчання. І перекладачем вони можуть бути представниками різних фірм. Тим більше всі в великому очікуванні, що почнеться велика відбудова України. Ну і Польща як сусід буде в цьому брати одне з найважливіших участей. Тож наші студенти підозрюють і знають, що на них чекає багато роботи.
Так що я так зрозуміла, що коли є набір студентів, наприклад, кожного року ви не маєте тих проблемів, що може так буде, що не буде ні одного.
Останнім часом так. Це ми можемо легко тут собі трошки відпочити, видихнути, бо іноді це дійсно є дуже напружений момент, коли вирішується доля, будемо чи не будемо, буде наш перший курс чи не буде його. Тобто це зараз дуже такі, скажімо, добрі часи. Але це теж добра аура, добрий час в Європі взагалі для кожної україністики. Врешті, суспільство почало цікавитись. Ми мали довгі роки такої тотального ігнорування або такого, що ми постійно були поза полем зору. Коли Україною цікавляться, то цікавляться її культурою, цікавляться її мовою, літературою. Отож, це є та хвилина, коли ми мусимо її гідно зустріти і використати.
У нас, наприклад, студенти україністики мають деякі заходи, мають якісь виступи, змагання. Вони і в Польщу, по-моєму, їздили. Як у вас?
Ну, наші студенти є також активні. Як бачите, ось приклад і доказ, тому що ми це зробили теж в рамках певної ініціативи студентської. Тобто ми маємо основну програму, і це є, тут я би хотів підкреслити, на жаль, основна програма україністичних студій виключає інформацію про русинів Воєводини, що є великою несправедливістю для цього профілю. Тож ми вирішили це компенсувати в рамках нашого наукового гуртка, наукового студентського гуртка. Ми його зорганізували, ну і маємо такий план відвідувати діаспори у Центральній Європі.
Це їх страшенно цікавить. Ми маємо теж таких активних студентів, які беруть участь у танцювальних колективах, які співають. Так що ми не нарікаємо на креативність наших студентів.
А сьогодні їх приїхало скільки?
На сьогодні є їх 10. Отже, це представники різних курсів.
Прекрасно.
Ми не могли взяти більше, хоча були охочі на більше. Тут певні логістичні є проблеми, це віддаль досить велика. Ну і ми мусили вибрати якнайбільш мобільну групу, так, щоб ми могли багато побачити, щоб потім багато розказати.
Розказати.
Студенти задоволені гостюванням на філософському факультеті і кажуть.
Я студент університету Вроцлавського, перший курс.
А скажіть, будь ласка, ви живете у Польщі, ви там народилися?
Я в половині українець, в половині поляк. 10 років проживаю в Польщі, але зростав в Україні.
У вас дуже гарна українська мова, а це вам допоможе навчання на факультеті ще більше. Як вам навчання на україністиці?
Я задоволений справді з того, що вибрав цей напрямок, тому що головною мотивацією піти на саме цей факультет було повернення до власних коренів. Так як протягом 10 років контакт з батьківщиною дещо втрачався, то з'явилося почуття, що чогось не вистачає. Тому я радий.
Чи ваші друзі, може, так само дивляться на це і вони теж записуються, поступають на цей факультет?
Загалом кажучи, не знаю. Просто зараз ми бачимо, наприклад, тенденцію, що молоді українці, які після війни сюди приїхали, вони бачать українську філологію і їм трошки легше просто вибрати напрямок. Тим більше в нас є українська філологія з англійською мовою, і це їх приваблює. Тому більше в цю сторону.
Як ти думаєш, що робота знайдеться після закінчення?
Мені здається, що так. Я принаймні в це вірю, тому що всі ми віримо, що Україна переможе, тому нам треба буде людей, які поставлять Україну на ноги, так, після такого важкого періоду. Тому нам треба україністів.
Я народилася в Польщі, я полька, в мене зовсім немає жодних корінь українських. Ну, і так.
Чому ти вибрала українську мову?
Мені дуже сподобалося, що в нашому факультеті є англійська мова з українською. І це була така річ, яку я хотіла навчити, тому що я просто хотіла навчити ще одну мову, крім англійської.
І мені здалося, що українська мова є тепер такою дуже придатною мовою.
Який це курс?
Другий.
Як ти думаєш, після навчання в тебе знайдеться робота?
О, точно, що так. Тепер в наших, ну, в таких часах, важких часах, але ну, після тих важких часів, як вже війна закінчиться, українці будуть потрібні.
Що сьогодні думаєш, що тут на факультеті зустрінете своїх, хто теж навчається, буде якийсь обмін, хтось приїде до Польщі, ви знову приїдете сюди?
О, я так думаю. Я хотіла би зустрітися зі студентами, які також навчаються на слов'янському факультеті, поговорити, просто вимінити якісь опінії. Так, і таке.
Чи вже багато студентів, з якими ти познайомилася, чи студенти, чи просто українці, які зараз переїхали, коли отакі страшні часи, коли війна?
Ой, так, в нас багата більшість таких студентів, але також є поляки. І це мене, ну, я дуже щаслива, що поляки також хочуть вчитися української мови.
Я народився в Польщі.
Але є якісь коріння українське?
Взагалі ні, з того, що я знаю.
Скажи, будь ласка, чому вибрав українську?
А знаєте, я під час мого другого курсу бакалаврату на англійську філологію у Вроцлава я почав курс української мови, який був організований нашою катедрою. І, звісно, почув захоплення до української мови і культури, тому повзяв такі події, щоб почати українську філологію.
Сьогодні тут маєш надію, що познайомишся із студентами, буде якийсь обмін?
Звісно, така була моя перша ідея.
Чи познайомився з українцями, які зараз приїхали під час війни із України?
Звісно, це для мене дуже важливо, як для майбутнього вчителя, бо підготовуюся до навчання англійської, української. І для мене дуже важливим є, щоб дізнати, може, як українці працюють під час тих важких часів і тих важких подій, які діються в Україні.
Після закінчення курсу, після закінчення факультету ти теж надієшся, що знайдеш роботу?
Звісно, думаю, що україністи зовсім в так важких часах будуть дуже потрібними.
Я навчаюся на україністиці, я закінчую другий курс магістерки вже.
Ну, як тобі на україністиці? Чому ти вибрала саме це?
Я вибрала, тому що я хочу популяризувати українську мову, і я була саме тим поколінням, коли Розмовляти українською було не круто. І я хочу змінити це просто на 180 стопнів, щоб це було зараз вау, класно, і щоб про це знали всі.
Ти народилася у Польщі, а в тебе походження українське.
Я народилася в Україні, я народилася в Чернівцях, це біля кордону з Румунією.
А скільки живеш уже у Польщі?
Я проживаю вже більше 8 років. Так.
І вибрала саме українську.
Так, власне, для того, щоб популяризувати її.
Знайомих зараз українців є, які приїхали під час війни?
Звичайно, мої друзі з України, багато хто переїхав зараз до Польщі або ще далі, і ми всі підтримуємо контакти.
Такі зустрічі студентів та обмін їхнього навчання ще й як важливі для обидвох країн. Надіємося, що їх буде ще багато, а наші камери старатимуться завжди цю зустріч відзначити.
Ми дуже щасливі, що сьогодні можемо привітати студентів з Польщі з їх професором Олегом. І я думаю, що ми будемо мати співпрацю в майбутньому.
Зараз у даний час на Новосадському факультеті чи є студентів україністики, чи хтось вивчає українську, чи тільки русинську?
Тільки русинську, але вони мають таку нагоду, щоб вивчали українську мову один рік.
Скільки є студентів?
Цього року ми маємо два студентки, які вивчають українську мову.
У наступні кілька хвилин побачимо ще один сюжет. А про що йде мова, пропонуємо вам прямо зараз. Тож, залишайтеся з нами.
Щорічно, 24 травня, всі слов'янські країни відзначають День слов'янської писемності і культури та вшановують пам'ять святих рівноапостольських Кирила і Методія, просвітителів, що відіграли відзначну роль у розвитку і становленні слов'янського писемництва і культури. Про українську мову як одну із слов'янських мов напередодні свята ми розмовляли із Мілованом Мілоєвичем, студентом україністики філологічного факультету.
Українська мова, саме українська мова належить до сім'ї усіх слов'янських мов, до речі, особливо належить до сім'ї східнослов'янських мов, як, наприклад, українська, білоруська та російська мова, звичайно. І слов'янські мови між собою відрізняються, але теж мають подібності, тому що усі вони належать від, тобто вони розвивалися від Від цієї праслов'янської мови, яка мала свій початок і яка мала свій розвиток, а потім тут наступала там і старослов'янська мова, а потім усі варіанти цієї старослов'янської мови, щоб потім усі слов'янські мови розвивались незалежно, тобто окремо від цієї старослов'янської мови.
Старослов'янська мова як перша літературна мова слов'ян мала великий вплив на літературні мови всіх слов'янських народів, а серед них і на українську мову. У сучасному світі мови міняються, появлюється багато нових слів і висловів, але слов'янські корені залишаються основою для всіх слов'янських мов.
Мови повинні, звичайно розвиватися і, звичайно, змінюватися якимось шляхом, тому що люди теж розвиваються, цей час теж іде, і просто привички розмови міняються. Усі мови, тим самим і усі слов'янські мови мають якісь зміни, особливо останнім часом. Тому усі слов'янські мови якось модернізувались, але теж особливо східнослов'янські мови, особливо українська, залишили якісь риси старослов'янських, тобто усіх старших слов'янських мов. На мою думку, українська мова намагається залишити багато своїх слів, словник української, запис української мови і слів української мови дуже залишає якісь риси старослов'янських мов. Тому
Мілован закінчив основні студії україністики філологічного факультету Бєлградського університету і зараз є студентом магістерських студій. Близька спорідненість слов'янських мов, наявність спільних слів допомогла йому у вивченні української мови.
мені не було так важко вивчати українську мову, мені цікаво було вивчати українську мову і так знаходити різниці між рештою слов'янських мов, тому що я вивчав теж і російську мову, але є багато спільного не так само в словнику, але саме в граматичному записі обоїх мов. Є багато спільного, граматика, фонетика, є Декілька речей, які спільні між українською і сербською мовами. Тому дуже було цікаво поєднати ці дві мови. Наприклад, дуже було цікаво познайомитися з українцями, коли я був на навчанні у Києві. Вони цікавились сербською мовою, тому що є велика частина сербської мови, які українці розуміють. І це було цікаво побачити зі боку українців, як вони можуть щось пізнати в сербській мові, що їм відомо. Це було дуже цікаво. В тому числі я вже був на магістратурі, отримав стипендію від Міністерства освіти України. І тоді я вже вільно володів українською мовою, і тоді не було важким спілкуватися з народом.
І після закінчення навчання Мілован використовує українську мову у повсякденному житті. Українська мова є дуже важливою для нього.
Думаю, що я дуже щасливий, тому що я використовую українську мову в повсякденному житті, тому що моя робота пов'язана із спілкуванням українською мовою. І мені дуже пощастило, що так і є, бо я дуже, дуже задоволений своїм навчанням української мови. І було дуже, дуже багато перекладів і літературних, і в якійсь іншій галузі. Це передусім були літературні переклади історії української мови, декілька написаних журналістських статей про українську мову і українську культуру, потім волонтерські і усі інші роботи, пов'язані з перекладацькою роботою сербської на українську мову і обратно. І дуже, дуже, дуже було цікавих речей, пов'язаних з українською мовою протягом мого навчання. Далі планую, звичайно, ще більше користуватися українською мовою. А щодо планів, не знаємо. Зараз такі часи, що просто невідомо, <laughs> що трапиться. Але я думаю, я сподіваюся, що моя робота з українською мовою продовжиться і і в майбутньому часі.
Напередодні Дня слов'янської писемності і культури ми приєднуємося до побажань нашого співрозмовника свято берегти нашу мову.
Не забувайте свою мову, читайте. Читання дуже, дуже допомагає зберегти словниковий запас, читати, думати про те, як розвивалися усі слов'янські мови і на якому рівні вони зараз, і просто змагатися якомога більше, говорити усім серцем слов'янськими мовами. Можемо сказати, що якщо хтось зацікавлений роботою українистики, може відвідувати філологічний факультет Белградського університету і побачити, як саме українська мова вивчається на нашому факультеті, і просто подивитися, які можливості є для вивчання і спілкування українською мовою.
Наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А можете нас дивитися і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!